Всім привіт! І сьогодні ми залетіли знов в Minecraft один блок. І це вже в нас четверта частина. В нас появилась черепаха з одного блоку. І Богдан ще зробив ферму невеличку. Ну, Бодяк потім так, він там поки копає, Бодь, ти взяв би з собою ліжко. Так, нам треба цього дельфіна кудись діти.
І дерево виробити.
Так, ти поки ламай дерево. Можем, Бодь, я тобі зараз е, своє можеш швидесенько піти спати?
Добре.
О, ми, прос- ми проснулись, так. А Бодь, а що тут робить житель? В мене одне питаннячко.
А, м- мелкий збіжав.
Маленький.
Маленький ем, збіг.
Та ні, його тут не було.
Ну, тоді один житель збіжав.
Ну, тоді його давай ге-ге.
Не треба, нам треба його. Ну, а що? А, ну вбивай, він так собі торги.
Все, нема. Тут овечка маленька, все, на тобі. І так, коровка маленька, це нам потрібно. А от овечка сіра нам не потрібно. Так, Бодь, нам ще, я знаю, що нам точно потрібно. Загон побільше. І більше в місто в нас ще є відро з водою, чи треба для черепахи більше?
Нам треба зробити дуже багато. Нам треба земля.
І відро з водою. О, відро з водою є. А мені потрібно пусте відро, ну, все йде. Так, дивіться, ми зараз додаємо води сюди. А, один блок буде працювати так? Ні. Бодь, я зламав нам один блок. Я зламав нам, сорян, генератор кругляку.
Ні.
У нас є ще лава?
Ще лава?
Да.
Ні.
А її більше не дадуть?
Біль... Ну, в Незер, ну, коли буде фаза Незер, то ще дадуть.
Так, в мене є обсидіан, я його... Бодь, у нас п'ять обсидіану. Це... А скільки треба для порталу?
Не менше десяти.
Угу. Так, як нам зробити так? Мені треба любий блок. Любий блок.
А мені, а мені треба обновити свої інструменти. Десь заліз.
Наприклад, пісочник.
О, запасні інструменти.
Тепер ми беремо пісочник, тут ламаємо. Беремо раз, два, три. Потім раз, два, три. Раз, два, раз, два. Ламаємо тут дерево, це величезне.
У мене появилась геніальна ідея.
Угу.
У мене є ідея.
Цей саджанець нам не потрібен. Ось так. Хай буде. Тепер. Ой, блін.
Нам ще треба полублоки.
Блін, тут в один блок ні, так не підходить. Бо я наш трішки генератор груляку приберу. Черепаха, іди до своїх. Потім будеш там. Все, давай, черепаха, будь тут і не вилазь. Так. Йдемо от сюди, і мені зараз треба ще схожий блок. Оце мені потрібно. Хоп. Пісок мені потрібен. Так, і тепер робимо, щоб черепаха змогла зайти, це десь ось так. Все, тепер штовхаємо черепаху. От сюди. Все. Роб раз, два, раз, два. Тепер беремо відро з безконечного істочнику. <clears throat> Беремо сюди. Сюди. Бодя, скажи, а якщо буде генератор, це... Якщо буде з одного блоку, то черепаха зможе вилізти з води, якщо там буде один блок в висоту?
Ем, один блок в висоту?
Да, черепаха зможе вилізти?
М, Ти хочеш, щоб один блок води був?
Та ні, коротше. Диви, черепаха зможе вилізти, якщо я зараз зламаю отут.
Черепаха, можете вилізти, якщо я отут зламаю цей слой, і буде він лише один.
Я не знаю. Ну, я роблю нам острів для дерева, і щоб потім з дерева зробити такий же острів, там, б- там де буде наш дім.
І більша оце для корівок загін.
Ну да, ем, якщо вистачить, якщо вистачить місто, може.
Тут у нас.
Якщо вистачить мені дерева, якщо ще оце дерево, б- а, це,
А де рибка?
нам вже дерево треба оце огромезне повирубати.
Все, лосось буде отут. Так, все. Куди будемо дельфіна? Давай його вб'ємо.
Ну, давай, вбивай, а потім постав блок і зламай його вместо води.
Або новий не спавниться.
Зламай блок.
Та я зламав, новий блок не спавниться.
Може, ти не той копаєш?
Я оцей в дирочки ці який.
А, надо поставити блок.
Що?
Постав блок, м, щоб воду перекрити.
Так це один блок.
Постав блок, а потім зламай блок. Зламай. І от води вже немає, новий блок.
Тут якась рибка.
Вон, вбий її, вона нам не потрібна.
Через неї там блок не спавниться.
Та знову ця вода, бо чому тут води так багато?
Ну це ж океан фаза.
Ну да, це океан фаза, але вода тут навіщо? Чому не можу дельфіна ударити?
Так ем, присядь і вдарь.
Та я питаюсь. Будь можеш вбити того дельфіна?
Зараз я тут на... Не, ні, не йди, не йди, я ламаю, я ламаю сходинки.
Оп. Це, мені здається, треба прибрати.
Ура, я зробив це огромезне дерево.
Так, пацани, ви тут нікого ще не родили. Мені здається, вам кроваті не вистачає, бо у нас ще є кровать.
Кроватік?
Ну.
Ну, ем, знайди там шерсть в блоках і скрафть кровати.
О, вона ще є, це добре.
Оце дуже ба... І, і ще погля... А, ні, ні, ні.
Мені потрібно дерево. Багато дерева мені ще потрібно. А тут багато дерева і нема. О! Дякую. Все, їм на поки, я надіюсь, вистачить. Так, все. Так, пацани. Ось вам ще кровать, щоб і ти міг спати. О, не, не може бути, ти родив!
У нас дуже, у нас дуже багато дерева. Тепер я ск- перекрафтив все в блоки.
Так, все. Ти йди спи давай. А ти...
Ти мені?
Та ні, я не тобі, я оцім... Я хочу тут кровать поставити.
Ну, все.
Так, брат, давай іди спать.
Іди звідси. І ти. Добре, може, коли ми поспимо, то вони... Все, Бодь, пішли спати.
До... А, добре. Так, я вже йду з...
Давай, іди спить.
м,
Іди спи. Бодь, у нас селянин якось втік.
Це маленький.
Та це великий.
Забирає, він забирає нашу селянин, іди в свою хатинку, там тебе чекають друзі. Ти ж це прекрасно знаєш.
Бодь, та він не так сюди, та дай я.
Добре, сам його затолкай. А у нас є саджанці дерева?
В мене є один.
Дай мені, дай мені. Все, дякую.
Так, селянин, будь тут. Я зараз паркур. Все добре. Все, паркур. Тут, ну куди ти йдеш? От куди ти йдеш, селянин? Ти ж розумний.
Селянин.
Да, ти ж фермер. Так, бо допоможи, щоб інші не втекли. Все. О, бо там е, в нас вже три маленьких або чотири. А може і п'ять.
Це дуже добре.
Ма- мінімум три.
Ура! Я, я зробив ферму дерева.
Так. Берем, їмо гриби і беремо грибну кру.
Вони там розмножаються. Ура! В нас, е, в нас вже три ем, носатих. Ура! Вже дуже багато жителей.
Потім диви, в нас раз, два, три, чотири, п'ять маленьких і чот, е, в нас, е, в нас шість маленьких.
Погнали. Це дуже добре.
Дивіться, вони тут е, маленька туса. Раз, два. Е, е, раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Чотири, п'ять, шість. Десь їх шість або менше. Так, так, селяни, не йди звідси. Я хочу відкрити, бо можеш допомогти. Я, коротше, з ними спати, вони хочуть вийти.
Може, треба їм будинок ем, більше зробити?
Бодь, а вони якось хлібом обмінюються. Це як?
Ну, вони, вони, с- у них є хліб, ем, і вони його друг другу кидають, так вони розмножуються.
Розумів. Тобто їм треба хліб давати?
Да, треба їм хліб давати.
Я їм трішки дам ще, щоб вони розмножились. тридцять одну штучку. Так, забирайте. Сюди, от сюди. Все, забирайте цей хліб. А оцей хліб треба достати і вам кинуть. Забирайте. Все, домик для селян. Готов. Можеш допомогти мені з одним блоком?
Ем, добре, зараз.
Так, треба на один блок спуститись, може так. О, все. Так, мені треба берем. Ай!
Ой, ви. Все, ламаємо далі. Ламай далі.
Угу. Черепаха. А, вона там в блоках помре. Так.
Вона сама піде в воду.
Ні, їй потрібно до свого друга. А вона може залазити на блок, бодь?
Я не знаю.
Ні, не може. Тобто зараз для неї потрібно відкрити. Я не... Так, беремо оце. Так, бодь, диви, ми зараз беремо оце. Так. От, вона сама запригла. Яка ж вона розумна. Це капець. Бодь, вона сама зайшла, я її навіть не штовхав. Блін, ця одна локація вже задовбала мене.
Ламай.
Все, більше нам черепах не потрібно.
У нас заспавнився странствуючий торговець.
Торгівець.
Продає, нам треба жарена картопля, нам треба жарена картопля, треба пожарити.
Ну, збирай врожай, якщо хочеш, а я поки пішов. В мене є свої е, справки.
Ну добре, поки я буду переплавлятись, я піду далі розширяти острів.
Знову ця вода.
Оце да.
Ой, ти казав, що тут може спавнитись які пацани, які збивають в двох тик.
Ну я, ну вони можуть спавнитись в началі.
А, вони вже не спавняться.
Ну да.
Довго я це добував. Так, дельфінчик. Я люблю дельфінів, але сьогодні не день дельфінів.
Ну так.
Бананіта долфініта два точка нуль. Мінус кайло. Так, ну я думаю, вже буду использовать діам... Ні, діамантове мені на так. Зараз ми йдемо от сюди, і де в нас оружие? Бодь, в нас є сундук з оружием?
Ем, сундук з оружием? Ем, прям під тебе, прям під тобою.
А, ні, там, там, та, там одні мечі, там нічого нема. У нас от тут є, в цьому сундуку, в якому я кирка. Це, напевно...
Ем, ну, ну є ще один сундук.
Добре. А!
Оцей, от, бос. А, він вражає, це, це, це той самий, про якого я казав.
Він що, з трьох тик вбиває? Та він одне серце.
Відчепись!
Головне не впасти.
Нам треба відчинити нас, надо починити огород.
Так, я все ж таки от цю фігню закрию, бо він дуже опасний, він так може випригнути. А ну стоп, а якщо отак? Ми зможемо добувати один блок звідси? Да, зможемо. Тоді я зроблю ще отак. Бот, я зроблю так, щоб цей пацан не випригнув.
Угу. А мені, а мені треба кое-що ще зробити. Наш огород зламався.
І за цього... Бодя!
А, бос! Це бос!
Ай.
Це ти.
Бодь, почекай.
А він дуже...
Так, на всякий случай я кладу свою даймонд кирку і беру оцей меч. Все, діамантовий меч. Ти мен...
Де цей бос? А, він спригнув.
Який же він все-таки тупий.
Ну да, він слиш, ем, він дуже... Ем, о, ем, як...
<laughs> Це лол місяця. Це лол місяця просто. На одному блокі. Ти лама, я тобі зараз не завідую.
А, я, а мені це дуже смішно.
Так, Бодь, мені е, достатньо одних тушених грибів, одну тарелочку. Я їх кушу і з коровки набираю ще одне. Так.
Я буду переносити, я буду скоро переносити наш огород. А, точно, втомлення.
А, бо чого я так не швидко копаю?
Ем, випиємо, випиємо молока.
А де його мені взяти?
З корови.
Дай мені відро, відро.
Вот. Я поїм. Це ти зцілився.
Так, відро хай буде в мене.
Ем, і ще от, ем, от цьому сундуку теж є ресі.
Добре. Стой, будь. Я хочу подивитись на жителі, як вони лягли спати.
Ура!
Що?
Виросло дерево.
Будь, потім добудеш. Пішли спати.
Добре. Зараз всі виростуть.
Так, потім, коли буде наступна локація, я приберу оцей.
Ну, ем, наступна локація — це ад.
А. Так, лосось. Я на тут копався.
І, і на цій локації ем, ад, бу- ми зможемо ем, ну, генератор.
Кругляку повернути.
Угу.
Морська локація, це, мені здається, найхудша.
Мені теж так кажеться, що ця локація най...
Найгірша.
Жах... Най... найжахлива.
Так, ти... Бодь, це цей а, диви, іди до мене. Бодь,
Вже йду.
ска- скажи добре, що я зробив отак.
О, да. Тільки його можна вбити. Ах, він...
Навіщо на нього тратити diamond меч?
Я не знаю, ну все, ми його вбили, я пішов далі робити нам острів, острів ферми.
А як воно поставилось аж там, я не розумію. Утопленик сундуком. Бананіта долфініта заспавнився.
О, саджанці випадають. Вау, дуже багато саджанців. Треба поповнити врожай.
Все, отаке в нас було відео. Надіюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та всім па.